Ех. О, друзі, доброго ранку. Сьогодні дуже чудовий день. Я сьогодні хочу погулятись. Тут дуже гарна погода. Да, добре. А? Що за дивна будівля? Ля, треба спитати мешканців. Може, вони знають.
Я перший, я перший, я перший.
Сиди в своїй очереді, я ж дівчинка.
Друзі, друзі, я не знаю, що тут таке. Що за будівля? Треба правда спитати з мешканців. Мешканці, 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 то скажіть мені. Мешканець. О, привіт, мешканець. Що за будівля?
Це кінотеатр до мешканців.
А, такий кінотеатр. А я хвилюватися почав, думав, що це будівля. Дякую, мешканець, що пояснив. Добре, іду куплю собі квитки. Добре, скільки коштують квитки? Я хочу купити, подивитися ваше кіно.
Вибачте, а це такі мешканці у нас це кіно. Вам нема права тут бути, ви не мешканець.
Тут як ти посмів? Я живу в цьому селі багато.
Коли ти жив у цьому селі, то ну ти не мешканець, ти не можеш тут жити. Вибач самі.
То йдіть ви, не хотів ваше кіно дивитися, ясно? Ми дуже назлили ці мешканці. Хоча, будь ласка, кіно нехне. То воно, друзі, так мане подивитися, так цікаво, що там таке. Добре, друзі, я попробую зробити пару способів, як можна, ну, піти на кінотеатр. Це буде цікаве відео, думаю. Так, друзі, чекаємо, почекаємо. Може, що в мене є в сундуці. І попробуємо перший варіант. Покопатися під землею і достати, і піти туди. Добре, друзі. Закриваємо двері. Ти ж, мешканець, бо я дуже спішу, вибач. Друзі, я то подивився кіно, як я не хотів. То мене сильно злють ці мешканці. Зламаємо блок. Ей, друзі, прийшлося ця евакуація. Можна тікати, можна свобода.
За ним! Він хоче накратися в кінотеатр. Горіти його швидкіше!
Треба не бігти, будь ласка, не бийте мене, не бийте. Тікай, тікай, тікай.
Фух, вони відстали від мене, друзі. Фу, мене тут серце від грудини вийшло. Ми достали. Добре, в мене ще є другий спосіб. Може, треба через дах залізти. Може, туди у нас вийде? Пішли через дах, тут десь помітно, мешканців дуже мало. Тут трошки мешканці є, та ну, де спалить. О, тут погуляюсь так. Ага, таки гуляю, просто гуляю. О, так. Іду, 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 гуляю. Ага, ламаємо блок, друзі, ламаємо, я залізти на дах. Давай, друзі, ламаємо. Останній блок. Все. Думаю, все більше не треба. Все, друзі. О, я просто ходжу тут, ну. Я просто це, я просто йду підлогу. І там дивиться, що там таке, бо там вона зламана, це все. Добре, друзі. Фу, друзі, мешканці мене не помітили. Да, друзі, ламаємо тут.
Коли ти його гіналі прийшов, давайте! Вперед на нього! Скоріше!
Друзі, фух, вони там відстали. Ось вони там. Достали. Друзі. Фух. Я не знаю, як я можу придумати третій спосіб. Як пробігти в цей кінотеатр. Я не знаю, може у мера щось є. Подивимось. Ось скриня. Подивимось, що в скрині. А в скрині нічого не немає, друзі. Даже в мера скриня. Ні, може пуста. Чому ну, треба ті малюнки? Закриваємо двері, друзі. Я дуже, дуже хочу подивитися, яке кіно придумали мешканці. А то воно, я не можу туди піти, як я не хотів. То мешканці охороняють вхід. Я навіть як не хотів. Мешканець, може, ти мене так поспустиш, мешканець? Я не корожник. Ти що я хочу. Ну, коротше, пустити мене.
Це не уїлав сам, я тебе то не пустю. То цифри тільки до мешканців, чує?
Йди ти! Не хотіла цей дурний фільм дивитися. Ні, друзі, дуже не хотілося. Ну, коротше, я почекаюся, дочекаю, почекаюся ночі, а тоді таємно налізу на дах і потім. О, привіт!
<laughs> Сам ти такий смішний, ти ніколи не попадеш до цього кінофільму.
Ти! І так уже настрою нема кричати. Добре, друзі, йдемо в той дім і буду чекати ночі. Все, друзі. Чекаємо, коли буде ніч.
Все, друзі. Вже наступає трошки вечір, і вісно ми йдемо готуватись. Ну, друзі, нам треба йти до фільму, початку фільму лишилася одна година. Ну, то так і починається вночі. Ну, друзі, давайте заліземо. Так, ой. Давайте я. Ай, б'ємо його швидко! Швидко! На, получай, вибач. Ламаємо швидко камінь рукою, немає нічого. Мешканці немає, вони то так вірять, ну то не знаєш, що я хочу, це кіно дуже сильно. Друзі, ламаємо, майже зламалось, майже зламалось. Давай, давай, ламайся. Ой, давай, стрибай, стрибай, швидко. Тут охранник.
Нас не поняв, самі! Так, я теж не поняв. Самі!
Тут охранники! Друзі, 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 друзі. Тікай, тікай. Тікай, друзі, тут охранники. Ховаємося перед стрільцями. Мене тут нема.
Ми тебе бачимо! Швидко виходь!
Зі мною подивишся кіно, як ви мені позирали. Ось телевізор. На, йди геть. Всі йдите геть. Я тут подивишся кіно. Все, я його вимикаю.
Ого, це то саме село, яке я знаю. Це село дивне. То тут живуть, тут є черевні ромашки. Треба спитати мешканців, де є ці черевні ромашки. Мешканець, ти знаєш, де є черевні ромашки?
Звісно, вони там, внизу самого села, там, де є річка, трошки далі. Там знаходиться пару них.
Дякую дуже, мешканець. Друзі, ви чули, і десь тут є і червоні ромашки. Пішли, друзі. Добре. Я так довго, я 3 роки шукав ці червоні ромашки. Ось вони, ось, ура! Це вони! Ура, давай, ромашки, ромашки, ромашки! Ура, в мене є ромашка! Ура! Тут додому скажу брату і таті, накривайте стіл!
Друзі, кажеться, не дивився, яка дурня повна, друзі. О, друзі, коротше, я поняв, мешканці. Від собі самі ці дурні кіно. І я так каже, дарма в цей усій день дарма потратив на цю дурню, ви не таке злий. Ой, кіро, то вижу мешканців. Добре, запакуємось. Запакуємось, друзі, запакуємось.
О, друзі, мій новий скін, подивіться. А то воно в мене дуже великі нерви на мешканців. Я так думав, що фільм буде такий красивий, цікавий, це усе. А фільм став дурньою повною, друзі. Сорі, добре, це можна закінчувати, друзі. Поставте подобайки, підписуйтесь на канал. Я знімав відео, як, ну, якісь придурки мешканці. Ці, захотіла знімати, то місто є цікаве, йому цікаво. Во, подивись, думаю, такі до мешканців кіно, я думаю, сам подивлюся. І, звісно, подивився, дурну подивився. Ех, друзі. Друзі, коли ви вам коли скажуть, що там дуже круте кіно, подивись це все, не йти. Знаєте що? То це кіно буде бути говном повним, ясно? То, друзі. Думаю, це може і закінчувати. Дякую, що ви дивилися. О, привіт, приятель, що ти зробиш?
То ти справи роблю.
Іди туалет собі. Добре, друзі. Я кажу, то, що я не в шокі, не можу сказати, коротше, друзі. Я потім в шокі. Добре, друзі. Ех, мешканець. Це дурня. Правда мене зала бачить, вона там знаходиться, я просто її ненавижу. Я просто тебе, коли буде якісь кінотеатр появитися в селі, я просто буду, начекати на них буду. Перевіряти, як кажуть. Добре, друзі, це можна закінчити. І ви були на каналі ТНТ Стів. Я сам знімав саме краще відео в світі. І тебе йду спати. Все, закриємо двері.